Вікторія, добрий день.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, перед тим, як ми почнемо, я думаю, що це теж вас стосується питання і національної безпеки, тому що те, що відразу відбувається конфлікт між правим сектором і міліцією, фактично паном Аваковим, це, ну, може погрожувати дуже поганими наслідками, адже ми знаємо, що є правий сектор, який така організація, яку не можна зараз почути, побачити, як, скільки їх, як вона діє. І з іншого боку, ми знаємо міліцію, яка буде діяти так, як вона діє, або так, як вона звикла. Чи розглядалася ця ситуація на Р Н Б О, чи є якесь вже розуміння, що робити з цим конфліктом, і як взагалі ви бачите ситуацію в подальшому?
Ну, Мустафа, для початку треба розуміти, що Р Н Б О, де головує виконувач обов'язки президента, воно збирається де, у спеціальних випадках. Вчора ввечері у нас було невідкладне засідання розширене Ради національної безпеки, яке стосувалось виводу передислокації українських військ, а також виводу українських державних службовців з Криму. От, і Р Н Б О не збирається щодня. Але тим не менш, я би хотіла відреагувати на ці резонансні теми і на те, що тут говорив пан Тополя. Справа в тому, що це не конфлікт правого сектору там, з міністром внутрішніх справ. Це за великим рахунком конфлікт однієї групи, яка має свої погляди з законами України. Тому що за великим рахунком, та, а, ну, звичайно, та, тобто йдеться про е, бажання чи небажання когось виконувати ці українські закони, носити зброю, та, там, недозволено.
Маєте на увазі правий сектор? Угу. Угу.
Тобто це рішення, які приймаються Верховною Радою і яких має дотримуватися кожен український громадянин. Тому що якщо ми починаємо робити винятки якісь, та, ну не може бути винятків у правовій державі, погодьтеся. І дуже прикро, що сталася ця ситуація. Ця ситуація, ну, дуже серйозно нагадує певну провокацію. Треба вже сьогодні думати про те, як уникнути цих провокацій і подальшого розхитування ситуації. Тому що навіть те, що я бачила в ефірі станом на зараз, це достатньо небезпечні речі. Тому що е, далі погрожувати, е, треба проводити слідство і розуміти, як це сталося. Відповіді треба давати, це очевидно. Але погрожувати міністру, ну це теж злочин.
Ну, а от зараз, дивіться, мене в цій ситуації, тобто я не знаю результатів цієї дії, але єдине, що мене непокоїть, те, що дійсно хлопці затримали, до них не пускають адвоката. Це те, проти чого ми боролися весь час під час Януковича.
Безперечно. Безперечно, це питання треба вирішувати. Але водночас треба розуміти й інші речі, що залишатися сьогодні в центрі Києва і погрожувати, да, там, міністрові чи будь-кому іншому якимись розправами, це означає дестабілізувати ситуацію і вказувати на непокору, та, по суті, ну, що люди не підкорюються українським законам.
Угу. Дивіться,
Ще одна важлива дуже річ є. Ми уявляємо собі картинку російських телеканалів станом на зараз? Уявляємо? Тобто починається перестрілка. Той, хто дивиться ці телеканали, я їх дивлюся, тому що я професійно мушу це робити. Так от російська пропаганда на правому секторі будується на шістдесят відсотків.
На шістдесят відсотків ми бачимо картинку загрози життю і безпеці українців людей зі зброєю, з боку людей зі зброєю, які неконтрольовано ходять по Києву.
Добре, а скажіть, будь ласка, чи правда, ну, щодо правого сектору, е- зараз от така ситуація з правим сектором, але ми можемо говорити про те, що ця влада все одно співпрацювала з правим сектором. Тобто Ярошу запропонувались посади, в тому числі в Р Н Б О, Ярошу пропонувались посади в уряді, Ярошу пропонувались посади в С Б У, наскільки нам відомо. Щось сталося, зараз змінився статус Яроша, він змінився, він погодився, не погодився. Що, що сталося в цих стосунках між опозицією, колишньою опозицією, тепер вже владою?
Ну, об'єктивно, правий сектор ніколи не був у владі. Це об'єктивна реальність. Хоча, до речі, це так само використовується російською пропагандою. От мені присилають мої друзі за кордону Вікіпедію англомовну, де написано, що Дмитро Ярош – заступник секретаря Р Н Б О. І англійською мовою, тобто те, що відстежити складно, вона розглядалась на Майдані як пропозиція Майдану, та, як пропозиція тим групам, які брали участь на Майдані.
Ну, така посада для нього розглядалась? Угу.
Та. Після того були зроблені пропозиції правому сектору вступати до лав Національної гвардії, як це зрештою зробила самооборона Майдану.
Вони відмовились.
Ну, поки що, принаймні, цього не сталося. Я сподіваюся, що це все ще може статися. Хоча, звісно, з огляду на ці події, ну, ці сподівання, вони певною мірою зникають.
Чи правда, що Ярошу пропонували посаду віце-прем'єра з, з питань е, з оборони, тобто правоохоронних органів? Чи він вимагав цього? І, щодо цього, це було таке питання?
Таке питання поставало, але не з боку представників влади.
Тобто Ярош хотів бути віце-прем'єром з питань...
Він ставив це запитання.
Так, а щодо е, заступника голови С Б У, це правда, що він хотів, чи йому пропонували таке питання?
Я при цих переговорах щодо С Б У не була присутня.
Угу. Добре, е, мені кажуть редактори, що зараз, прямо в цей момент, е, відбувається штурм е, Черкас, це нашого корабля. В Криму російські військові знову намагаються штурмувати морський тральщик Черкаси в озері Донузлав. Ми про нього говорили вчора, який намагався допомогти іншому нашому кораблю Ольшанському. Про це Українській правді, це Українська правда повідомляє, повідомив старший мінер артилерійсько-мінно-торпедної бойової частини, старший матрос корабля Черкаси Олександр Гутник. За його словами, розпочато переслідування морського тральщика Черкаси двома швидкісними катерами Російської Федерації, розповів він. Поки що морський тральщик Черкаси ухиляється від нападників, маневруючи е, в, в озері Донузлав. Станом на дев'ятнадцяту сорок у корабля вийшов, корабля вийшов з ладу основний пост керування кермом. Тобто він зараз, цей корабль, не керований, це двадцять хвилин тому. І штурм продовжується. Повертаючись вже до нашої тематики, до того, що ви казали, ми до кораблів повернемось. Давайте до головної новини сьогоднішнього дня щодо ваших посадових обов'язків.
Закриття російських телеканалів, тобто припинення їхньої трансляції.
Ну, це не мої посадові обов'язки, це насправді йдеться про, про суд.
Ну, я знаю, що ви цим займаєтесь.
Ну, ми займаємося інформаційною безпекою.
Так.
І тут перша річ, очевидно, що російські телеканали сьогодні е, ну, становлять небезпеку і для територіальної цілісності, і зрештою для, ну, вони є загрозою для кожного громадянина. Та? Тому що за великим рахунком ось той рівень пропаганди і розпалювання між національною ворожнечею, між там україномовними, російськомовними, між якимись придуманими кимось бандерівцями, яких ніхто ніколи в очі не бачив, якась оце мультиплікація загроз правого сектору, да, оцих людей зі зброєю, це реально небезпека. Тому що люди налякані, люди на Сході на це реагують, і вони, ну, там, часом навіть це спонукає їх виходити на якісь акції протесту або брати участь в якихось певних акціях, і це очевидна неправда. Тобто тиражування очевидної неправди є часом ну, достатньо таки серйозною річчю, да, яка може призвести часом навіть до людських жертв, не дай Боже, да, до протистояння, до того, що може, можуть бути фізичні сутички.
От цей позов, який зараз поданий, він поданий по факту чого? Тобто ви вимагаєте від суду, щоб він взагалі припинив трансляцію? Чи ви подали позов про що?
Ще раз повторюю, ще, ще раз повторюю, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення подала позов до суду. Це орган, який видає ліцензії і який стежить для того, щоб мовники...
Так. Я коли кажу ви, я уявляю собі, що якось координація йде.
Ну, координація йде в тому сенсі, що секретар Р Н Б О подав відповідне подання до Ради, до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Р Н Б О – це координуючий орган між різними державними структурами, там, де він вбачає небезпеки і загрози національній безпеці.
Угу. Добре. Тобто, е, Вікторія, вибачте, на одну хвилину, в нас просто зараз, прямо зараз іде цей штурм. Е, наші джерела повідомляють про те, що в районі Тральщика Черкаси чутні якісь е, вибухи і видно дуже яскраві е, сполохи. І, і в нас на зв'язку Владислав Селезньов, нагадаю, це голова медіа-центру Міністерства оборони в Криму. Владислав, ви з нами на зв'язку?
Да, я слышу вас. Значит, информация, которую только что я получил от своих источников, которые находятся на берегу озера Донузлав. Они только что видели, э, гро-, видели вспышки в районе места дислокации тральщика Черкасы и слышали грохот. Что происходит в эти минуты на Черкасах, неизвестно. Буквально семь минут назад один из членов экипажа мне сообщил, что абордажная команда находится на борту, экипаж корабля забаррикадировался в одном из помещений тральщика Черкасы. Э, абордажная команда ломает перегородки, пытаясь проникнуть в это помещение.
Я правильно понимаю, что абордажная группа или абордажная э, как это, группа захвата, это Российская Федерация, находится на корабле Черкасы Украины? Украины?
Он, кора, да, кора, тральщик, он принадлежит Украине, над флагом, он украинский флаг, штурмует, естественно, подразделение подразделение Федерации.
Плохо слышно, но окей. Сколько людей? Мы знаем, что там они забаррикадировались внутри корабля или там в каютах, возможно. Сколько там наших военнослужащих?
Данных по количеству членов экипажа у меня нет. Знаю, что в штурмующих задействовано три скоростных катера, буксир «Козырь», над местом стоянки постоянно пара вертолетов огневой поддержки Ми тридцать пять. Пока вся информация на этот час.
Я понял. Владислав, если позволите, вам еще будем звонить чуть позже. Спасибо вам большое. Отже, ми продовжуємо. Вибачте, будь ласка, Вікторія. Ми продовжуємо наш ефір. Нагадуємо, що наш корабель зараз штурмують, штурмують Російська Федерація і їхні кораблі. Там наша команда забарикадувалася в, на самому кораблі, і вони чекають, що буде далі. Питання до вас щодо російських телеканалів. Якщо позов буде, тобто, якщо Київський суд...
Він буде розглядатися, да?
Так,
Але на момент, ми маємо ухвалу, що на момент розгляду, до моменту винесення остаточного рішення, призупинити мають кабельні оператори трансляції російських телеканалів.
російських телеканалів. А, всіх?
Там є перелік, це телеканали, які мають інформаційне мовлення. Тобто, умовно кажучи, якісь дитячі телеканали не є нашою метою закривати, але ті канали, які мають інформаційно-політичні програми, так.
Що стосується, чи може цей, ось це рішення суду або такі наміри української сторони розповсюдитись на всі інформаційні джерела? Ну, мається на увазі інтернет, радіо, там не знаю, що ще є, газети.
Ви розумієте, є певні там можливості, та? Тобто, звісно, що те, що стосується газет, немає регулюючого органу, та? Тому що, ну, все-таки Україна достатньо вільна і демократична держава. Але якщо, от, наприклад, громадянин України Мустафа Найєм вирішить подати на су- до суду на якусь газету, де він вбачає порушення законів України, то це цілком може розглядатися і відповідні рішення можуть бути.
Угу. Угу.
Тому що, насправді, пам'ятаєте, були в нас багато історій, коли там сільські вісті, здається, теж за розпалювання міжнаціональної ворожнечі за антисемітизм.
Угу.
Да, була постанова суду щодо закриття газети. Це, звичайно, викликає часом дуже багато таких е, дискусій, але, тим не менш, коли є очевидні факти, ну, то очевидно, що на них громадяни можуть реагувати в такий спосіб.
Угу. Добре, питання таке до вас, можливо, не по сьогоднішньому ефіру, а взагалі, тому що ви перший представник ер ен бе о, який до нас приходить за весь час після призначення.
Апарату ер ен бе о.
Апарат ер ен бе о, добре. Якщо можна, будь ласка, нам частіше ваших людей, тому що, я так розумію, що там центр прийняття рішень зараз. Що робить на цих засіданнях Тимошенко?
Ну, наскільки мені відомо, Юлія Володимирівна була лише один раз на засіданнях ер ен бе о в якості керівника парламентської, ну, власне кажучи, партії, яка має парламентську фракцію.
В якості кого?
Це розширений формат.
І там був, я так розумію, і Єфремов, і...
Звичайно. Там був Кличко, там був Тягнибок в той момент. Це, власне кажучи, було те єдине рішення.
Угу.
Вчора було поставлено питання Віталієм Кличком щодо необхідності проведення розширеного формату ер ен бе о. Ну, власне кажучи, після того, як вже було аналогічне рішення про виведення і передислокацію українських військ. Але, тим не менш, таке розширене засідання відбулося. Там були представники всіх фракцій, представники різних міністерств, відомств, ті люди, хто відповідальний за цю ситуацію, але не є членом ер ен бе о. Але Тимошенко там не було.
От, Вікторія, а скажіть, будь ласка, ну ми з вами давно вже знаємо Тимошенко, знаємо всю цю ситуацію. Хто зараз керує цим всім? Дійсно, мені важко вірити, що це робить всім.
Чим всім?
ер ен бе о, в тому числі, рішеннями ключовими, це Турчинов, Парубій, Яценюк. Чи все ж таки це за цим всім стоїть Тимошенко як ідеолог прийняття рішень, як це було завжди?
Ну, це такі, знаєте, журналістські улюблені теми. Розб... А є тут якась одна така, да, от це теорія така заговору, да, тобто чи є отакі...
А я журналіст. Чого заговору? Насправді, я думаю, що...
Нам дуже хочеться простих рішень. Насправді рішення завжди складніші. Це як людина, яка була ще зовсім недавно журналістом, а тепер зараз є всередині влади.
О, я думаю, що вас би теж це цікавило.
Насправді є дійсно чітко визначені повноваження, та, в кожного.
Угу.
І сьогодні те, що ви можете спостерігати, це те, що влада намагається діяти відповідно до закону. І це принципова позиція, насправді. Тому що хтось вимагає від нас постійно якихось дуже швидких, радикальних, яскравих рішень. Ви знаєте, скільки я чула впродовж цих тижнів запитання, а чого ви не закриєте російські телеканали? Пояснення, що ми не маємо таких повноважень, ну вони якби там не працювали, да, що це мусить відбуватися в легальний спосіб. Коли людям починаєш це пояснювати, а, ви слабка влада. Але насправді наша сила в тому, що наш кожен крок мусить бути максимально легітимним. І сьогодні, до речі, відбулося підтвердження чудове легітимності української влади, коли Олександр Турчинов поставив запитання, поставив питання на голосування про свою відставку, знову-таки на пропозицію Віталія Кличка, і за неї проголосувало аж двоє депутатів у Верховній Раді, що, ну, зайвий раз показує, що влада достатньо стабільна, спирається на парламентську більшість, і, відповідно, уряд так само може стабільно працювати. Це дуже важливо, тому що Росія, знову-таки, намагається зараз показати дуже одну картинку. Да? В Україні влада нічого не контролює. Та? Ми сьогодні дезавіювали ці, ці тези достатньо серйозно. Так от, з приводу, хто що керує. Я можу тільки одне сказати, що працювати доводиться десь приблизно по шістнадцять-вісімнадцять годин на добу. І наскільки я бачу, Турчинов працює більше, тому що вперше в історії України людина, по суті, за собою має три функції. Виконує обов'язки голови Верховної Ради, а це достатньо складно, тому що це треба читати закони, треба розуміти, які баланси є в парламенті. Він сьогодні виконує обов'язки президента, а це кадрові призначення дуже багато, це управління оперативне. І він сьогодні ще й верховний головнокомандувач, і ми постійно чуємо до нього запитання про це.
Рішення про відставку е, Тенюха.
Було прийнято ним самим, чи все ж таки Ер Ен Бе О йому запропонувало це зробити?
Ні, на Р Н Б О це рішення не приймалося.
Тобто це його рішення.
Ну, я не була присутня при інших якихось форматах, але це його відставка, це факт.
Угу. А наскільки це зараз діє, скажімо так, мобілізує всю армію, коли голова Генштабу?
Скільки я знаю, що виконувач обов'язки міністра оборони новий, він є, так би мовити, польовий генерал. Тобто людина, яка постійно в полях, яка постійно працює, власне кажучи, в цьому форматі. Ігор Йосипович виконав дуже важке завдання. Тобто опинитися оці в часи війни, ну про себе можу сказати, навіть коли в мене була пропозиція там займатися інформаційною безпекою в Р Н Б О, ми не йшлося про війну. І коли відбувалися ці призначення, да, вони, вони десь, напевно, не враховували от, от, от того рівня викликів, які є. Але тим не менш йому вдалося багато. Привести армію в повну бойову готовність після того, як вона була об'єктивно далеко в не найкращому стані, м'яко скажемо.
І після цього він звільняється.
Після цього в нас була ситуація з Кримом, з виведенням військ з Криму.
Той ефір мається на увазі, чи правильно можна сказати, що він постраждав за той, за той ефір на один плюс один, де він...
І людина, по суті, взяла на себе відповідальність за, за те, що ми виводимо війська. Я думаю, що це не страждання за ефір. Я думаю, що це, ну, ціла низка моментів, коли, на жаль, ну, не було якихось адекватних відповідей з боку армійських підрозділів на те блокування і виконання тих наказів, які давалися.
Угу. Добре, дякую, Вікторія Сюмар. У нас останнє питання. Вже наше цехове питання. Я буду до вас тоді звертатися не, не на ви, а на ти. Коли буде суспільне мовлення?
Це одне з для мене от, з дуже важливих завдань. Тобто, за великим рахунком, коли ти приходиш у владу, ти мусиш розуміти, що ти мусиш для себе ставити критерії. От що ти хочеш досягнути? От відверто скажу, що інформаційна безпека в контексті того, щоб український інформаційний простір не був цим проходним двором, де працюють хто, хто завгодно і твої прямі вороги і агресори. Це одне завдання. І друге завдання – це, власне, що в нас всередині. От всередині в нас мусить бути такий інформаційний простір і такий канал, на який ніхто не буде впливати, та? На який буде працювати в інтересах суспільства і буде робити ті програми, які важливі.
Так.
Тому суспільне, суспільне мовлення для мене є особистим викликом і справою.
Коли ми можемо це очікувати?
І я дуже сподіваюся, що до президентських виборів, які мають відбутися двадцять п'ятого травня, які відбудуться двадцять п'ятого травня, в нас вже буде проголосований закон. І з наступного року ми зможемо мати, звичайно.
І призначений новий голова. Дякую вам. Це була Вікторія Сюмар.